Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні я знову таки показую вам свою колекцію і розповім вам, які аромати в мене з'явилися, які аромати я лишаю в своїй колекції, які буду продавати. Отже, починаємо з мого лідера. Це Cartier La Panthère. Це мій найулюбленіший аромат вже протягом декількох років. Ідеальний аромат для мене. Дуже такий інтелігентний, делікатний, шлейфовий, пудровий, все як я люблю. Отже, пантерочок в мене наявно 6 флаконів, але оце 75 мл ліміточка, половинка її лишилася. Я не бачу ніякої різниці між оцією ліміткою пантерою і звичайною пантерою, чесно. Вони для мене ідентичні. Вони обидві прекрасні, стійкі, шлейфові, все як має бути. І зараз купити 75 мл, взагалі, оці розмови про те, що її будуть знімати, її не зняли, але вона подорожчала настільки, що 50 мл зараз коштує 100 доларів. Коштує, як раніше коштував флакон 75 мл. Отже, я купила собі дві п'ятдесяточки, скажімо так, зробила собі подарунок на день народження. Дві по 50 я взяла мілілітрів. Це мій, так би мовити, запас. Ну, я скажу чесно, що я хочу ще робити запаси пантери, бо дуже-дуже її люблю. Це ідеальний аромат для мене. І отака маленька в мене 25 мл. Теж вона зручна брати з собою, адже флакон пантери, вона не переливається, так що це моя пантера для транспортування, <laughs> для того, щоб носити з собою. Другий мій найулюбленіший аромат – це Nobile 1942. Дуже його люблю, він дуже приємний, апетитний, легкий, солодкий, смачний, ну ідеальний для мене аромат, обожнюю його. Його порівнюють з яблучним пирогом, шарлоткою. Мені дуже-дуже подобається. Так, тут в мене лишилося зовсім мало. Зовсім мало в мене лишилося. Є в мене ще два флакончики, але я думаю, знову ж таки, про те, що я, напевно, теж буду купувати. На щастя, він дешевше <laughs> від Пантери. Це мій другий найулюбленіший аромат. Ще один мій найулюбленіший аромат – це Perles de Lalique. Я дуже люблю цей аромат, він мене заспокоює. Такий для мене медитативний, заспокійливий аромат. Але я його стараюсь не носити в люди, бо Ну, мені не дуже приємно слухати про камфору, хто розлив камфору і так далі. Я не знаю, чого люди його так сприймають, але, до речі, я недавно нанесла його на свій банний халат, і дійсно він <laughs> в базі пахне камфорою. Не знаю, мені дуже подобається, я обожнюю, просто обожнюю цей аромат, він мене заспокоює, він для мене такий приємний, свіженький, заспокійливий. Я люблю дуже Perles de Lalique. І крім того, він настільки бюджетний, що я перераховувала, 1 мл цього аромату коштує 10 гривень. От. Для порівняння La Danza del Libellud, по-моєму, біля 30, а Пантера там взагалі десь під, як би це порахувати, 4250 мл. 80 гривень мілілітр. А цей 10, ну цей десь посерединці. Так, мій улюблений весняний аромат – це L'Erbolario Assenzio Absinthum, теж дуже люблю. От вже скільки років, з 2016 року, мій найулюбленіший аромат на цю пору, це лютий, березень, але теж обожнюю. В другий період якось не ношу, у мене якось є чітка сезонність в ароматі, але теж обожнюю. Теж в мене є от такий старший флакон з старою кришечкою і нова кришечка в них така. Так, далі йде моя любов, ще одна Midnight Poison. Ну, це в нас оригінал, знятий вже, на жаль, в мене тут лишилось, ну, зовсім трошечки. Я його бережу, ношу дуже-дуже рідко, але з задоволенням. Так, і, так би мовити, арабська копія Passion the Night. Ношу я цей аромат лише взимку. Для іншого періоду він важкий і швидко злітає в інші періоди. Так що це мій аромат на холодну пору року. Так, далі йдуть в мене солоденькі аромати. З солоденьких в мене лишилось два. Це Dolce Gabbana Devotion, теж в мене були з ним складні взаємовідносини, але я вирішила його залишити. Все-таки дуже гарна ваніль, все-таки він такий добрий, теплий, смачний. Ну, він не шлейфовий, менше з тим для мене. Єдине, що він не підходить для літа, якось він літом погано сидить, засолоджується, злітає швидко, його ідеально носити взимку, от взимку він гарно. Особливо мені подобається база аромата, те, що лишається після нього. Дуже гарна ваніль. Це в нас, так би мовити, лимонний тарт, лимонний пиріг. І Франк Буклє ваніль. Це в нас лайм, кардамон і ваніль, такі булочки з лаймом, ваніллю, кардамоном.
Мені бракує в ньому стійкості. Ну, цей флакончик я доношу, да, але більше його, напевно, я купувати не буду. Хоча мені дуже важко знайти собі якусь гарну гурманіку, мене все дратує, якби швидко мені набридає. От. Ще один аромат, який я довго думала, купувати мені чи не купувати, це Zarko Parfum Purple Molecule. Ну, він гарний, ну він просто яскравий, життєрадісний, свіженький, ці порічки, але ну дуже нестійкий. Але виявилось, в принципі, що в волосі він досить непогано тримається. Я все-таки купила собі флакончик, я знайшла його на OLX в дівчини, трошки дешевше, скажімо так, чим я би купувала на Легранде. От. На Легранде він коштує 2900, а я купила за 2500. Отже, але мені подобається. Мені подобається. Буду носити. До речі, теж, я би сказала, для мене це такий аромат тихий, інтимний, який буде з тобою. От. Так, ще два аромата. Atelier Cologne Silver Iris. Це ідеальний для мене косметичний аромат, але не ношу його довше одного дня. Але думаю про те, щоб його задублити, бо я люблю аромати косметики. От якщо для мене Пантера більш пудровий аромат, то для мене це такий помадний аромат. І ідеальна моя троянда Rose Пола Сміта, колись був дуже бюджетний аромат, а зараз це вже знятий аромат і не дуже бюджетний, але дуже гарна, чистенька чайна троянда, ідеальна така рафінована троянда. Два аромата від Estee Lauder, абсолютно протилежні. Це Knowing, це альдегідно-шипровий аромат, і все-таки я його, бачите, трошки зносила. Мені він подобається в спеку, він такий стає просто вау. От. Взимку щось він мені не подобається, от мені подобається він квітень і літо. Теж ношу. Ну, він не всім подобається, бо це аромат старої школи, мені дуже подобається. Він звучить дуже дорого і дуже достойно. Аромат, який є сенс носити лише в спеку, це Estee Lauder Beautiful. До речі, я бачила в Duty Free великий флакон, але подумала, що <laughs> з моїм темпом його носки я можу цим флаконом користуватись ще багато літ, бо вношу його тільки влітку, тільки в спеку. Але дуже, дуже гарні жовті квіти, туберозу я чую, плюс ще туберозу. От, але це аромат виключно на спекотну пору року. Мої аромати виключно на холодну пору року. Мої зимові аромати — це Cartier Noir Absolute.
Ну, він в мене є і добре, але сказати, що я би побігла купувати ще один флакон, ні. Але деколи я його можу і вдягнути взимку. Не дуже часто, він досить специфічний. Це аромат старого хутра. І на противагу йому такі квіти, тубероза, така звеняща, колюча тубероза зелена. Майкл Корс теж. Я люблю його носити в мороз. Мороз він мені подобається. В іншу пору року ні. Не те. Не те. От тільки на морозну погоду він мені подобається. І ще два аромати. Ну, це вже такі аромати, які я не дуже хочу носити. Lattafa Oud Mood Elixir. Я дам йому ще один шанс, коли будуть морози взимку, дам йому ще один шанс, але мені не подобається, я в ньому чую, коли ношу в приміщенні, він для мене пильний. От, мені подобається, як він звучить в мороз. Дам йому ще один шанс, але якщо ця пилюка мені буде заважати, я знову ж таки його комусь або подарую, або, ну, скоріш за все, подарую, бо аромат маловідомий. До речі, моєму коханому він подобається, <laughs> так що, ймовірно, що він може і до нього перекочувати. І Ніна Річі тут теж така справа. Я собі лишу оцей залишок флаконів, все-таки деколи мені хочеться чогось такого надяскравого, але носити її я можу, ну, вкрай рідко, це якісь виключні випадки. Так, і ще аромати, яких я буду позбуватись, які я буду продавати. La Verge de Feu. Я зносила флакон 50 мл, вірніше, як зносила? Я зносила мілілітрів 30, і потім в мене він впав, розбився об плитку на роботі. І пахло, <laughs> мої крокси пахли днів, я не знаю, тижнів, <laughs> декілька тижнів. Але от що мені не подобається зараз в ньому, я тільки його розпакувала і зрозуміла, пару раз вдягнула і зрозуміла, що я не буду носити, мені не подобається база в ньому. Не подобається мені, що на мені лишається. Мені подобається старт його, але не подобається база, так що я його вже виставила на продаж. От, теж, що я не можу носити, як виявилось, я не можу носити Very Irresistible Givenchy. Теж я виставила його на продаж. Класний аромат, я не можу про нього нічого поганого сказати. Він яскравий, шлейфовий, шикарний аромат, але, ну, не можу носити, мене чогось якесь фізичне несприйняття, нудить, болить голова і так далі, і так далі. Хочеться змити його з себе. Такого не повинно бути. Ще другий флакончик, дубль у мене є теж. Або продам, або подарую.
L'Interdit, на жаль, теж на мене не сів. Влітку він гарно звучить, але теж за можливості я його продам, не хочу його носити. Я зрозуміла, що не зовсім це моє. Цей виноград чогось на мені, і мені здається, я дала йому відстоятися, але цей виноград на мені звучить якимись чорнилами, тому ні. І ще один флакон Ніни Річі, теж я продаю. Я собі лишу такий залишок в флаконі, мені цього буде досить. Він досить інтенсивний, там два пшики достатньо. А оцю Ніну Річі я буду продавати. Якось так. Ну, ті, хто дивляться мій канал, знають, що ароматів було набагато більше. Що я подарувала? Продала, подарувала. Я, як це не дивно, подарувала два флакона Жавой своєму колезі. Потім своєму коханому я віддала африканську шкіру Мемо, ну, з можливістю деколи її носити. Віддала я йому ще, тут можна навіть глянути, що йому віддала. Я віддала йому, йому подобається ST Dupont Golden Wood, я щось не можу його носити. Ну, таке буває. Я можу причину вказати, я приймаю пероральні контрацептиви, і, можливо, в мене на фоні якогось гормонального фону так змінилось прийняття ароматів. Але Пантеру я люблю. Пантера мій ідеальний аромат, дуже-дуже люблю. Мені дуже подобається, як вона сідає. От це аромат ідеально скроєний, як кажуть, від і до. Мені б дуже хотілося, щоб La Danza del Libellud були більш стійкі, але я їх все рівно люблю за їх оцей позитив, за їх смачне звучання, за їх позитив. От, хочеться порахувати аромати. Рахуємо. Значить, Пантер в нас. Ну, будемо рахувати 6 флаконів, нехай буде так. 6, 3 в нас Нобілі, 9, 2 Perles de Lalique, 11, 13, 15, 17, 19, 20, 22, 24, 26, 28. Ну, тобто наразі в моїй колекції 28 флаконів. А якщо рахувати за ароматами, то буде так. 28 флаконів. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. І 17 ароматів. Так, ці аромати в мене продаються.
От. L'Interdit я давала декілька шансів, але ну, от не подобається мені і все. Наразі так виглядає моя колекція. Я продовжую знайомитись з ароматами, мені хочеться завжди чогось. Я знаю, чого мені хочеться, але мені не завжди вдається знайти. Ну, от, як бачите, там деякі мої затести від Левантів закінчились <laughs> флаконами. От, наприклад, як Silver Iris, Dolce Gabbana Devotion, да, що я ще офлаконила. Zarko Parfum теж довго думала. Я думала з січня. Це не була спонтанна покупка. Я думала з січня місяця і купувала ще від Леванти, і ще носила. І нарешті, от, як би мовити, <laughs> через 9 місяців я купила собі флакон. <laughs> От. І, ну, на ще я, напевно, Нішане на ще, напевно, ні. І от щось мені так захотілося згадати Вільгельм Парфумері, але я розумію, що ні, ні. І ще я думала над Кельвін Кляйн Ейфорія, але теж ні. Напевно, таки ні. Дякую вам за увагу. Пишіть, які аромати, наскільки великі ваші колекції, які аромати в них присутні, що ви дублюєте, що ви звільнили з своєї колекції, так, неочікувано чи неочікувано. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!